Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили допомоги прошу, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Да, до них привезли підтримку, десь набрали вони. Ну, це можуть бути з іншої країни люди. Прийшла підтримка для рашистів. Ну і теж буде мало. Мало. І ще дуже багато осуду, звинувачень. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують рашисти чинити? Які плани у рашистів щодо Покровська? А, вони хочуть руйнувати, повністю відрізати, щоб не було зв'язку і зруйноване місто. Це в них така вже мета. Вони не можуть його піти захопити, можуть тільки з неба руйнувати. Отак. Ну, і інформаторів багато ще. Ця карта вийшла. Заперечую весь негатив. Убираю. Це ще може бути, коли рашисти передягнуті, можуть бути перевдягнуті от в цивільне, або е, ну, якісь маніпуляції, хитрощі. От агентура їхня в Покровську є. Працюють, чи наймані люди якісь. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, всі плани рашистські руйную, отсікаю, одвертаю на віки вічні. А, і ще там вийшла карта, що рашисти йдуть, думають, що це їм буде за, що, ну, зарплата, якась гроші, а їм мало грошей буде у військових Росії.
Неповні суми будуть їм платити, але не повні суми. І там ну, можуть виникнути звинувачення. Рашистам це не сподобається. Прошу викрити всіх, хто працює на рашистів, засудити на довічні строки. Більше не можуть здавати інформацію. І прошу зруйнуйте вищі сили всі плани рашистські. Більше немає жодної причини і не можуть наступати. Одвертаю, отсікаю на віки вічні від Покровська, по інших шляхах тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, обстріляють, на Кремль хай наступають. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від наших військових українців, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай їм на голови паде, їх знищить, більше не зможуть воювати. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Всю можливу зброю, що використовують рашисти, хай їм на голову вона повернеться і впаде. Одвертаю, отсікаю від наших військових, повертаю назад. Тому, хто дає наказ, хай йому воно все прилетить, він на собі це все відчує, одірве йому ноги і ручки. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні, одвертаю від Покровська рашистів. Тікають, лякаються, самі себе вбив. Прошу знищити всю авіацію Росії, щоб у них більше не було жодного літака військового. Вищі сили, допоможіть. І наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів на Курському напрямку? Які є перешкоди? Рухатись вперед на Москву, на Курськ нашим військовим. Тут дуже сильна авіація. Рашисти руйнують міста. У них оце Так, в них авіація, там, де Курський напрямок. Але не все так погано. Тут Верховний суд виходить, і рашисти отримають Верховний суд. Те, що вони принесли в Україну з ними, там дуже сильні втрати. Вони так різко почали і почали, а потім дуже сильні втрати. І в них там втрачаються самі такі, хто були ось, ну, самі такі сила їхня, да? От така, така карта показана. От вони так спочатку почали, а тепер не можуть від цього нікуди дітися. Це неможливо зупинити. Верховний суд вершиться. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Які плани у рашистів щодо наших військових на Курському напрямку? Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Вони будуть намагатись перекривати дороги. От всі дороги, що йдуть в цю зону бойових дій, де наші військові на Курському напрямку, вони намагатимуться зупинити, сповільнити. Ще дуже багато на світовій, на світ впливають, щоб не давали зброю. Щоб не давали зброю. І вони не можуть зупинити наших військових, неможливо зупинити. Вони думають так, щоб як би врятуватися, вони вже переживають дуже сильно, як би нам врятуватися. Вони будуть далі відходити. Може, є якісь перешкоди, водойми або висоти. І вони вже планують там більше ну, мати таку захист. От, от такий план у них. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим рухатись вперед на Москву, на Курськ. Убираю всі перешкоди, більше не можуть рашисти чинити обстріли. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть нашим військовим знищити рашистів, щоб більше не могли вони воювати ніколи, нападати. Да, цей корабль не спинити, він рухається.
Вищі сили, прошу допомоги для наших військових на Курському напрямку. Одведіть, одверніть від них всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай йому в голову це все летить. Тому, хто придумав наступ <clears throat> на Україну, хай йому все назад повернеться. Хто дає накази, хто їх виконує, хай отримує вогонь на себе прийме. Буде так і так буде. Перевожу вогонь з українців на рашистів, на їхніх командирів. Хай вони на себе приймають цей огонь і одвожу, одвертаю рашистів, тікають, ідуть на Кремль, наступають, на Путіна, на своїх командирів хай наступають, атакують їх, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, рашистів на Курському напрямку, тікають, лякаються, кидають зброю, більше не можуть воювати. Більше немає змоги у рашистів чинити опір, тікають, здають абсолютно всі позиції. І прошу вищі сили, допоможіть знищити всю авіацію військову Росії, щоб у них не було більше військової інфраструктури. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від України рашистів. На віки вічні буде так. Ой, до речі, вийшла карта, яка показує, що в голові наші люди усвідомлюють, що це земля українців, ну, що це якби в свої, в свої місця люди повер... ну, зараз знаходяться в своїх дом... домівках. Ну так. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. До зустрічі!